Ви бачите, що робиться? Ай-яй-яй. Що за, що за звір?
Поганий.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Мене звати Тарас. Я сьогодні знову вибрався на рибалочку, як ви бачите. Трошки в мене була перерва, трошки треба було підлікуватись. Тому зараз з новими силами думаю, що знов почну потрошку їздити. Сьогодні я приїхав на нову для мене водойму. Це спортивна водойма, Чорний хутір. Я тут ніколи не був, дуже багато чув про неї, бачив, але сам ніколи сюди ще не приїжджав. Ось приїхав з родиною сьогодні. Вони сплять в трейлеру, покажу вам, які тут місця. Ну що, водойма невелика, бачите, тут от перше місце заді мене, перший сектор, там буквально дистанції там тридцять-сорок метрів, далі, звісно, що більше. Люди тут в основному, дивлюсь, возять корабликами, хто з лодки, хто корабликом, хто має. Ну, а я привик рибачить в закид. Годувати зі спомба, тобто я, в мене нема корабля, я так, по-спортивному, без кораблика. Приїхали ми вчора трошки пізно. Ну як пізно? О п'ятій десь приїхали, поки туди-сюди, поки все порозставляли, закинувся десь о сьомій і вже клювання почались, уже як фактично перше клювання, як стемнів, темніло, сідали вечеряти. Погодуватися толком не вийшло, але так, вчора трошки коноплі. Ну, вночі отримав, з ночі до ранку п'ять клювань, чотири рибки взяв. Е, один схід був вранці під ранок, і вже потім в сьомій годині знову був схід. Чомусь у мене так вже другий раз поспіль, що з вечора все чудово, а зранку починаються сходи. Не знаю, що це таке. Весь час, коли перезакидуюсь, повертаю голову, думаю, що живий. Ну якось так, весь час він такий лелека охороняє. Ну так, водойма, перші враження такі непогано. Є бесідочки, є мангальчики, є три трейлера. Перший, другий, третій сектор, зараз покажу вам. Ось такі, бачите, тут трейлери. То перший сектор. Стоїть мангальчик. Там далі бесідочка така. Бачите, все в затінку, все класно. Тут от позаду ялиночки. Ну, все в деревах, щоб ви розуміли. Бачите, тут закидуватися до берега зовсім мало. Тобто я ось в цю прогалину, де в мене стоїть тринога, тільки з цього місця можу закинути, бо так скрізь, бачите, навісання дерев, гілок. Навіть ось заїзд тут такий, я не сюди, правда, заїжджав. Ну, бачите, такий арка. Ну, гарненько. Везде затишно, але трошки, якщо машина, як у мене бус, то вже сюди поганенько заїжджати. Хто шукає відпочинок з родиною і Хоче, щоб саме був або будиночок, або трейлер. Будь ласка, Чорний хутір. Друзі, зараз уже через годину буде темно. Сьогодні ледача рибалка. Нічого не варим, нічого не парим. Немає часу. Bounty для цього приготувала коноплю крушену і тигровий горіх в таких дев'ятсотграмових банках жестяних. Тобто ви з собою взяли, нема у вас часу приготуватися, відкрили, висипали, погодувалися і все чудово. Тигровий горіх крушений вже. Пам'ятаєте, я на м'ясорубці радянської? Є в мене відео, кому цікаво. Мучився, а тут уже все для вас зроблено. Висипаємо. Ого! Такий. Ще й попробую його так вибити. Бачите, не вилазить так. Зараз візьмемо лопату, йому поможемо. Ну такий він. Навіть не знаю, чим його ще виковирювати звідти, треба чимось брати. Бо так він просто не випадає. О, вилетів. Смак тигрового горіха. Ну, ви знаєте, що його крушить, ну це дуже важко. Не всі круші його беруть. М'ясорубка його, звичайно, що бере, але трошки важкувато. А тут вже все готово. Така ледача риболовля. Ну і конопля. Також взяв мелину. Є ціла, звичайно, бачите, така юшка. Виливаю. Можна сюди ще бойлів додати трохи. Або пельчику. Можливо, я зараз так і зроблю. Так як я це все викидаю відразу, то я можу це зробити все разом. Така жижа чудово виходить. Бачите, така рідина, така каша прям. Буде в воді давати класну муть. Через годину буде темненько, тому зараз підгодуємося. Дистанція шістдесят плюс метрів, там не так далеко, але везде все заросше, тут всі корабликами возять. Нема де розмахнутися, везде дерева скрізь. Ну а ми ж по-спортивному, в закид. Пошумим трошки. Приїхали ми опять, і нова водойма. Будемо пробувати, клювань не було поки що, вже, мабуть, дві години як закинуто.
Друзі, у нас перше клюванечко намічається. Вяленька покльовочка, геть. Два рази так пікнуло. Сіли вечерять, опускає, да. Там далі корчі, тому не хочеться дати рибі уйти. Перша риба на цій водоймі. Да, б'є так. Видно, риба нездорова. Взагалі непонятно, що це. Амур. Єсть. Це амур. А ну, Ванечка, йди, потримай його тут. Ось так. Тримай. Ось такий, ну десь. Кілограмчика два, навірно. Давно я амурів не ловив. Засікся в нижню сто відсотків. На точці є амур. Ну що, з першою рибкою нас. Ось такий амурчик на цій водоймі. Ну таке два, не знаю скільки, не буду я її важити. Початок є. Тобто ми вже від нуля відійшли. Що, відпускаємо цього красення. Ой, дивіться, торпеда, це перший амур у мене в цьому сезоні. Такий маленький. Думаємо, зови бабушку, дідушку. Все, пішов. Без двадцяти дев'ять. Перше клюванечко. Вирішив на вечір трошки замішати пеліців, трошки бойліків додав. З минулих рибалок Аміно вісім від Bounty. Пачки вже розпечатані. Зараз побачимо, якщо буде мало, то додамо. Хоча б два кілограмчика дать все-таки водойма спортивна. Так, що у нас тут ще? Теж аміно. Аміно вісім. Ти познаходив розпечатаних пачок кучу. Що тут у нас? Трут. Небагато його. Позвільняємо місце. Так, це все пішло. А, все, ще трут є. Бачите як? Звільнимо трохи. Вже чотири пакета викинули. Так, ну, можливо, наверное, ще додамо трошки, розпечатаємо. Сюди сміття. Трошки їх пальцями покрушу. Такі двадцять міліметрів. Бачите, як кришаться вони доволі нормально, їх пополам.
Поламаємо. Ніколи не був на цій водоймі, але дивлюся, що лодки пропонують за окрему плату. Хтось з корабликами приїжджає, ну, ми будемо так. Вже не знаю, коли годуватися, чи вранці, чи все ж таки коли стемніє, ще може підгодуюсь. Ну і така, скільки у нас тут? Squid Bloodworm, це розчинний бойл шістнадцятий. Насипемо йому ціленьким, можливо, запустимо швиденько. Звичайно, що на добову рибалку, але треба цю варіонку використати. Варіонку, можливо, і не треба додавати, але риба тут є велика, десять плюс. Все ж таки кинемо. Візьмемо допінга трошки. Я буквально на глаз трошки налью. І візьму тут п'ятдесят грам ліквідика, зараз з водичку з водойми. Зараз трошки візьмемо так. Виполоснемо. Така у нас суміш червоного кольору фактично вийшла. Вже трошки темно, погано видно, але смисл такий. Все, закриваємо його, нехай настоюється. Будемо чекати рибку. Ух, і сазан! Зацепився за крючок тут. Десь він тут за палку зацепився. Не знаю, куди він зайшов. Блін. Представляєте, коряги ці під берегом. Такий довгий він, капець. Єсть.
О, подивіться, яка риба! Ви бачили, що це? Дивіться, які тут довгі. Фух, оце він монстр. Це трындець. Фух. Засічка. Нижня губа, бачите. Дивіться, бачите, які. Гачочок, кордокренк, дарцик. Дивіться, яка друга риба. Дивіться, яка. Так, друзі, це друга рибка з той самої точки. Фух, і знов порадував Джокер. По-моєму, Асід Пір. Ну, коропи, дивіться, бачите, які вони довгі. Дивіться, який довгий красень. п'ять сімсот з лишнім. Сумка суха, тому десь п'ятерочка така дуже довгенька, класненька. Зараз її полікую і відпускаємо цього красеня. Ну, це сама здорова риба поки що. Але це перший раз ми приїхали на водойму, де така риба взагалі є. І ось у нас перший амурчик і ось такий красень. Дивіться, які вони тут довгі, які потужні просто. Дивіться, який плавник. Який дядько. Ну все, відпускаємо його. Ой, пливи, пливи. Опа, все. Тут глибина хороша. Друзі, такий амурчик, ну, десь два з половиною кілограми він, три п'ятсот сумкою. Такий другий. Відпускаємо його. Два часа ночі, не дав поспати нормально. Ще помазали йому губку. Синьогубий. Все. Пливе. Що ти, ёлки-палки? Взяв все і обльопав. Я думав, він спокійно попливе, а він не може. Очередний амурчик. Точно так. Фух, рибацюги, добрий ранок. Зараз двадцять минут на сьому. Перезакинувся. Хочу погодувати, бо вчора корм замішав, але годувати таки не, не вийшло, вже стемніло. І вже було ліньки, якщо чесно. Сіли, повечеряли, вже не до того було.
Так, вночі я не поспав. Вночі я не поспав, ви бачили, це три амура, один короп. Амурчики такі два з половиною, три. Коробчик трошки більший, на п'ятерочку, такий довгий, сазаністий, класний. Корму там було мало, тільки кілограм, дев'ятсот грам коноплі, дев'ятсот крушеного тигрового горішка. Тому зараз закину трошки на точку. Ну, клювало фактично з одної точки і в пів третього проснула, прокинулась ще одна. Але вони всі майже під тим берегом, тому особа середина мовчить. Одна палка закинута. Ну що, зараз згодуємося і пробуємо погратися насадочками. Вночі працювали, працював насадочний пелець. Е, дуже хорошо ввечері джокер про, пробився на джокер, на бітурбо мовчала. І був один сход. Був один сход, причому клювання було в пів шостого. Клюнуло, крайня права палка клюнула, а риба була вже в, в крайній лівій точці. Тобто пройшла вдоль берега і зійшла. Як я її підсікнув, вона вже була далеко, я її підтягнув трошки і вона зійшла. Ну, можливо, можливо, погано засік, але така була риба. Нормально, потужненька. Нас повністю опустило. Це те, що я перезакидував. Буде рибка. Бачите, погодували. Зійшла. От з вечора і вночі сходів немає. Тільки ранок, клювання в берег, все. Раз і сход. Кріль світкорн замішував від bounty. Тут в мене вже чуть-чуть. Кріль світкорн, і тут у нас активатор кльову. Він йде в цьому наборі. Хто ловить на bounty, той знає.
Друзі, у нас такі клювання, то в берег, то натягує, бачите? Тільки перезакинувся. Поміняв насадку, поставив джокер. Риба вже пішла ліворуч, бачите? Дивіться, як шурує. Подивіться, що робиться. Ого, це стартує. Ого, ого, ого. Бачите, що робить? Так іде вліво. Це, мабуть, щось хороше. Дивіться, що робить. У мене шпуля горить. Ой-ой-ой. Щоб розуміло, уперлася в кліпсу. Хочу його заставити йти на себе. Щось таке клюнуло, капець. Ні. Коротше, щоб ви розуміли, як, от, що таке сектора. Риба вже в четвертому секторі. Фактично. Тобто сусідів я б вже перепутав би повністю. Трошки я рибу зупинив. Диви, вона тут сходить і все. Зійшла. Другий, третій раз уже. Щось хороше клює і сходить. Так, без п'ятнадцяти час ми збираємось. Я вже дві вудки зібрав, осталось ще два. Ну і звичайно, що я ловив на bounty е, з цієї точки. Вночі коропчик був і пару амурчиків також. Там був, по-моєму, кріль. Кріль з кукурудзи, мені здається, я вже не пам'ятаю. Ну там показував. Всі, хто підписався, дякую. Хто не під, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Підтримуйте україномовний контент. Ну і скоро там будуть розіграш подарунки, як нас буде тільки дві тисячі, не забувайте підписуватися і отримувати від мене подаруночки. Ліхтарики, якими я користувався вночі. І два добових набори на риболовлю, скоріш за все, так як люди там голосували. Так що до зустрічі на водоймах, всім ні хвоста, ні луски, бувайте. Слава З С У!